Запровадити у кожному ЦНАПі окрему живу чергу для прийому громадян саме з питань реєстрації нерухомого майна. У разі виявлення бездіяльності чи зловживань з боку керівництва прийняти кадрові рішення аж до звільнення посадових осіб, які не справляються зі своїми обов'язками. Громада Запоріжжя має право на гідні умови отримання адміністративних послуг. Люди не черга, не натовп і не стадо. Це громадяни, чиї права гарантує Конституція. Прошу розглянути це звернення невідкладно та проінформувати громаду про прийняті рішення. Ну, через тридцять днів вони дадуть відповідь. Я думаю, що зрушення вже будуть, ви їх побачите на наступному тижні, якщо ви підключитесь і підпишете. Так що підходьте, підписуйтесь. Отут листочок останній. Прізвище, телефон.